Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У Києві планують відкрити офіс Європарламенту. А, і так, навіщо це? Чи дійсно це так? Тому що, ну, інформація поступила, а чи дійсно так, чи ні? І так, ну, тут пише, щоб нада- надавати Україні, е, щоб надавати допомогу українському парламенту. І так, дивимося, чи дійсно планується. Ой, ви знаєте, дивіться, я за, е, карти показують, що в Україні настільки, е, ну, як сказати, плачевне, плачевне. Наш імператрішка е, все взяв, майже все. Майже все тримає в своїх руках. Бачите, ось. І а, дуже, тобто, нестабільна ситуація зараз в країні. Тобто, Україна, а, ви пам'ятаєте, чому був Майдан? Для того, щоб іти у Євросоюз. Куди ми зараз йдемо? Ми йдемо, ну, настільки темпами у рашку, що, ну, це, це зараз, мені здається, кожен зараз може це бачити, куди ми, куди ми йдемо, що ми в Євросоюз взагалі не йдемо. До речі, грозить нам зараз і закри... закриття кордонів. Ось, через політику влади. І так, тому що в країні одна людина підпорядковується все одній людині. У нас що, президентська... Да, от бачите, нам потрібна трансформація. Зараз будемо дивитися, чи дійсно відкриють. Ви знаєте, це для того, щоб Україні відкрити шлях. Звичайно, це буде помаленьку, це така важка робота. От відкрити шлях у Євросоюз. Бачите, відповідальність, взяти на себе відповідальність. Шестірка мечів говорить чітко знати, куди я йду. Так, я не знаю, чи я туди прийду. Так, я не знаю, чи, чи мене там щось добре чекає, чи ні. Але ми йдемо, йдемо туди. Ми йдемо в Європу, але, вибачте, не в Росію. Оце я і бачу. Так. І так, чи якась буде користь? Чи буде якась користь з цього? Думаю, що да. Думаю, що да, тому що наразі а, все у глухому кутку.
Да, контролювати будуть. Е, ну, трошечки перевищені очікування, але дивіться, на жаль, е, навчити. І ще навчальний процес. Як іти в Європу, якими темпами і, і, і взагалі якими методами. Тому що е, жрець, він вчить нас чомусь, так? Ось, тут жрець, е, тобто, я так розумію, що і слідкувати, і вчити будуть українців, як іти в Європу, як приймати закони і тому подібне. Ви знаєте, це, ну, наскільки я тут бачу з цього розкладу, дійсно потрібна річ, тому що ми бачимо, що у нас робить Верховна Рада, там повна більшість, там, ну, ви знаєте, хто там сидить, не буду зараз перераховувати, протирають штани, ось, не всі. Ось, тому я бачу, що, в принципі, але дивіться, ну, не дуже, як сприймає наша влада, давайте подивимося, що це зараз. Так. Європарла... Офіс Європарламенту. Як сприймає наша влада? Критично, дуже критично і несерйозно. Вона би не хотіла її бачити. Ось, не подобається. Не подобається. Вони хотіли би втікти, тобто критично не подобається нашій владі, що е, відкриється у Києві офіс Європарламенту. Ну, це, в принципі, і треба було мені побачити. Ось, на свої очі, і вам так само. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!